Купуйте землю. Вітаю! Сьогодні хочу поговорити про один варіант купівлі землі, а саме викуп земель, які знаходяться в постійному користуванні. Така можливість передбачена пунктом 6 прим. Земельного кодексу України «Перехідні положення». Буквально вчора на одному з публічних заходів довелося почути думку одного з чиновників органів виконавчої влади про те, що ця можливість стосується тільки фермерських земель. Як насправді? Насправді, якщо прочитати уважно цей пункт, ми побачимо, що викупити земельну ділянку з постійного користування можуть громадяни України, яким належить право постійного користування, громадяни України, яким належить право довічного спадкованого володіння землею, юридичні особи, яким належало право постійного користування земельними ділянками, і орендарі земельних ділянок, які набули право оренди земельних ділянок для ведення селянського фермерського господарства шляхом переоформлення права постійного користування. Як бачимо, фермерське господарство згадується тільки в останньому варіанті. Крім того, юридичні особи можуть купити і сільськогосподарські, і несільськогосподарські земельні ділянки, які перебувають у них в постійному користуванні, про що йдеться далі в цій самій нормі. Звісно, якщо говорити про несільськогосподарські землі, то очевидно, що землі фермерського господарства до них не належать. Це землі сільськогосподарського призначення. Отже, якщо ви до 2002 року набули право постійного користування земельною ділянкою або право довічного спадкованого володіння, ви можете скористуватися правом на викуп цих земель, причому на викуп на пільгових умовах. Пільгові умови – це без проведення земельних торгів, це за мінімальною оцінкою, яка дорівнює нормативній грошовій оцінці земельних ділянок, і з розстроченням платежів на 10 років. Це якщо стосується питання земель сільськогосподарських. Для несільськогосподарських буде інша оцінка, експертна, як правило, вона вища, проте розстрочення платежів можливо на 30 років. Зрозуміло, що ці умови вкрай вигідні, а з огляду на перспективи законодавства, а саме скасування взагалі інституту постійного користування, наполегливо радимо скористуватися наявною можливістю вже зараз, не відкладаючи її на майбутнє.